Моїй сусідці сьогодні виповнилося дев'яносто років, і я вирішила піти привітати її. Але коли увійшла до неї в будинок, не могла стримати сліз. Не те, щоб я була з нею занадто близька, але чужими нас назвати не можна. Іноді зупинялася поговорити із старенькою, була приємна і цікава жінка. Так і сталося на початку місяця у нас розмова, коли я дізналася, що Марія Петрівна на наступних вихідних святкує ювілей. Зрозуміло, ніяких запрошень на свято я не отримувала, адже люди в такому віці зазвичай не влаштовують собі святкувань. Але ще тоді зрозуміла, що я прийду з тортиком і привітаю бабусю. Бабуся жила одна, чоловіка уже немає, а діти роз'їхалися по містах. Я вирішила не приходити занадто рано, щоб бабуся могла зі своїми дітьми відсвяткувати. Вони ж так рідко бачаться, як говорила мені бабуся. Тому, коли я прийшла додому до бабусі, моєму здивуванню не було меж. Будинок був охайно прибраний, доносився запах свіжих страв, і бабуся сиділа тихенько на кріслі і дивилася телевізор. Напевно, всі уже поїхали, подумала я, сама в то не вірячи, адже я помітила машини. Коли бабуся мене помітила, вона засвітилася в усмішці. Помітно було, як вона рада, що до неї хтось прийшов привітати. На очах у неї можна було помітити легкі сльози. І тоді я вже була впевнена на сто відсотків, що я перша, хто до неї сьогодні прийшов. Мені так шкода стало стареньку, що я вирішила затриматися. По столу в її будинку було помітно, що вона чекала набагато більше гостей. Ми сиділи, бабуся мене пригощала, і пізніше я дізналася, що ніхто, ні з дітей, ні з онуків, навіть не подзвонив, щоб привітати її. Я навіть не розуміла, що мені говорити. Мені так стало шкода її, а по ній було помітно, що вона ледь стримувала сльози. Я як могла намагалася заспокоїти стареньку, але було помітно, що у неї боліла душа. В ту ніч я довго не могла заснути. Я ніяк не могла зрозуміти, чому можна було в вихідний день бути так зайнятим, щоб навіть не привітати маму та бабусю з ювілеєм. Не забувайте про своїх батьків, телефонуйте частіше, заходьте в гості. Вони вас завжди чекають.